Я вірю в кожного, хто бореться за українське майбутнє.
Я вірю в Збройні Сили України.
Я вірю в українську націю.
Я вірю, що все буде Україна.
Я в це вірю, щиро сподіваюся, за це молюся і вболіваю.
Ірина Тимків, історикиня, кандидатка філософських наук, викладачка Тернопільського національного педагогічного університету, дружина, мама. В 2017 році здійснила свою мрію – відкрила навчальний клуб «Упс Скул», який працює в різних навчальних напрямках з дітьми від 1,5 року та дорослими.
Це той заклад, який має свою філософію, свою місію. І я її бачу саме у вихованні в наших студентів, зовсім юних і дорослих, такого важливого почуття, як патріотизм та громадянськість. Розумію це поняття в дуже широкому значенні. Формувати ці якості на заняттях раннього розвитку з дітками молодшого віку, на курсах англійської мови, арт-терапевтичних заняттях тощо. Я вивчала його досить багато часу, присвятила цьому свою дисертацію, власне. І я розумію, що це не обмежується тільки любов'ю до батьківщини, це формування позиції людини, зовсім юної чи дорослої, це виховання вміння толерувати, це екологія, це правова свідомість і це ті базові речі, які потрібно виховувати з самого раннього віку. Я належу до тих людей, які говорять не про проблеми, а про перспективи. Я з тих буремних 90-х, і в моїй голові також намагалися сформувати образ такого вчителя-бідаки, який був змушений залишити свою роботу, яка, можливо, для нього була покликом душі, і шукати можливості більше чи краще заробляти. Особисто мене це не гальмувало. Я вважаю, що престижність вчителя, вона на сьогоднішній день оцінюється достатньо високо. Просто питання, як ми використовуємо ці можливості. Плюс останні події в Україні говорять про те, що змінюється статус і роль вчителя. Якщо раніше це був такий ретранслятор інформації, то зараз це якраз та особистість, яка веде, яка формує позицію людей. Це людина з місією, з дуже широкою місією. Ось, як на мене, це дуже правильний вибір, і я завжди казала, що педагогічна професія ніколи не втратить своєї актуальності. Кожен етап нашого розвитку, він дарував світові геніїв. І десь, напевно, на рівні нашої свідомості зосередилась така інформація, що ми маємо знати багато і про все. Я вважаю, що ми зараз на такому перехідному етапі, і нам насправді складно адаптуватися. Я це можу говорити про різні рівні освіти, так, про позашкільну, оскільки UPSchool – це якраз заклад позашкільної освіти, про середню школу, тому що саме основні наші клієнти – це вихованці середніх шкіл, про вищу освіту. Тому це важливий етап, ми його пройдемо, у нас є багато позитивних напрацювань. Ось зараз головне комплексна робота батьків, школи і закладів позашкільної освіти.
Я бачу, як змінюється позиція молоді. Мені було дуже приємно цього року спостерігати за своїми учнями. Коли почалася війна, мені першими почали писати мої учні. І на мою відповідь, що ми не знаємо, чи буде взагалі ЗНО, чи потрібно вам здавати іспит з історії, вони казали, що ми її хочемо знати. І це дуже принципово, тому що я пам'ятаю останні роки, і я пам'ятаю, як учні мені казали, що мені потрібно здати тест. Сьогодні мої учні мені говорять, я хочу знати минуле своєї країни. Це дуже важливо, це принципово важливо. І для мене це найбільше задоволення. Це в першу чергу виховний момент. І я знаю, що формувати громадянськість, цю позицію чітко сформовану потрібно з ранніх років. Ми говоримо про самоосвіту в будь-якому віці, так? Але разом з самоосвітою поруч з нею завжди має йти самовиховання, формування здатності толерувати, поважати чужу культуру, свою, знати своє місце в світі і так далі. Історія – це наука, яка вивчає певні закономірності. Так? Ніколи не будуть повторюватися ті самі події, не будуть жити ті ж люди, але є певні закономірності, за якими функціонує суспільство. І історія України – це героїка, державність України – це більш ніж тисячолітня історія. І я впевнена, я знаю, я вірю, що нас чекає період злету, період розквіту. Так, на жаль, зазвичай він супроводжується такими тривожними моментами, кризовими моментами. Ми це переживаємо дуже глибоко зараз, але я впевнена в нашій перемозі, впевнена в тому, що нас чекає гарне майбутнє і що наші діти про війну будуть знати тільки з підручників історії.